Привіт всім! Дуже хочу вам подякувати за те, що ви задавали свої запитання, які вас цікавлять про мене, і в цьому відео я обов'язково на них відповім. І перше запитання: як ти почала знімати відео, не боялась, а батьки були не проти? Як ти почала знімати відео? Не знаю, мені щось збрело в голову дурна ідея, думаю, ммм, що ж робити на канікулах, треба зняти відео. Так все і почалось, в принципі. Не боялася? Ні. А не знаю чого. Мені здається, зараз мені страшніше знімати, викладати відео, ніж тоді було. Було, це було дуже давно. А батьки не були проти? Ой, тато мій досі, походу, не шарить, що я таке роблю, а мама, мама ні, мама навпаки навіть підтримала цю ідею, що мені дуже сподобалось. Аж я ж в шоці була, чесно, що мама підтримала. А маєш сестру чи брата? Маю сестру, старшу на сім років, звати Катя. Які фрукти любиш? Яблука. Лише яблука. <laughs> Банан чи клубніка? Клубніка. Що на даний момент хочеш? В даний момент я хочу, я хочу лягти спати. Які в тебе мрії? Є дуже одна гарна фраза, що мрії мають бути нереальними, тому що якщо вони реальні, то це просто плани на день. От якось так. Передай привіт, пліз. <laughs> Привіт, Домініка Пастернак. Ти любиш Новий рік? Я більше люблю Різдво, по правді кажучи, ніж Новий рік, і Миколайка. Ти любиш їздити на море? Якщо так, то чому? Коли я була мала, я дуже не любила їздити на море, але мене возили на море. Зараз я хочу їхати на море, але ніхто туди вже не бере. Угу. Полуниці чи малина? М-м, полуниці. <laughs> Таке странне питання про їжу задаєте. А, мені хтось щось дякував, полайкав. Так, де ти живеш? Живу я в місті Тернополі, хоча народилася і виросла я в місті Жидачеві. На даний момент я перебуваю в місті Жидачеві і записую відео в себе вдома в місті Жидачеві. Це у Львівській області. Від якої фірми в тебе телефон? Samsung. Ти дивишся мій канал? Якщо так, то чому? Януся Т В. Так, я дивлюсь твій канал періодично, не знаю чого, просто цікаво. Які твої улюблені українські канали? <laughs> Ха-ха-ха. Так, щоб сказати, що улюблені, такого немає. Так, з таких, то я просто вам вкидаю. Я просто, вони тут покажуться. Тут так. Тин-тин-тин. Ти в школі була відмінниця? Ні. Не завжди. У мене завжди було дві дев'ятки, це з німецької і з української мови. Стабільно. Головне – стабільність. Соня Лав. Привіт. Привіт. В якому ти місті ти живеш? Живу в місті Жидачів. Який твій улюблений колір? Мій улюблений колір – білий або чорний. Коли в тебе день народження? День народження у мене двадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Скільки тобі років? вісімнадцять з половинкою. Ти любиш своїх підписників? Ех, не те, що люблю, я їх просто обожнюю. Чесне слово, всіх обожнюю. І ще десять питань, де ти живеш. Всім так цікаво, де я живу. Я живу в місті Жидачеві. Нема нічого страшного, нічого особливого. Це дуже мальовниче, красиве місто, розташоване на березі двох річок, Стрия і Дністра. Ну, в общем, це всі були ваші запитання. Надіюсь, вам було цікаво їх послухати. Якщо було цікаво, то ви знаєте, що робити. В принципі, там підписуйтеся, Так, ставте лайк, ну, типу, ви знаєте, що робити, <laughs> вам не треба пояснювати. Я надіюсь, вам воно сподобалося. Якщо у вас є якісь ще питання, які ви хотіли почути, просто пишіть їх в коментарях, я на них обов'язково відповім. І все, па-па, чекаю наступного відео.